Питання освіти розглядали другого вересня у ході засідання виконавчого комітету Прилуцької міської ради. Міський голова Ольга Попенко спільно із членами виконкому заслухала ряд проєктів рішень, доповідав начальник управління освіти Олександр Правосуд. Зокрема, обговорено питання про створення та функціонування груп подовженого дня у закладах загальної середньої освіти у дві тисячі двадцять п'ятому — двадцять шостому роках. Їх кількість не змінилася. По місту працюватиме двадцять п'ять груп подовженого дня.
Ліцей номер один – п'ять груп продовженого дня. Гімназія номер два – одна, там і була одна. Гімназія номер три – одна. Ліцей номер п'ять – дві. Ліцей номер шість – три. Ліцей номер сім – три. Ліцей номер дев'ять – дві. Гімназія номер десять – дві. Гімназія номер дванадцять – одна. Гімназія номер тринадцять – дві і ліцей номер чотирнадцять – дві.
Затверджено і мережу закладів загальної середньої освіти, закладів позашкілля та кількість учнів. Виконавчим комітетом міської ради визначено і об'єкти та види громадських робіт для неповнолітніх, засуджених до покарання у вигляді громадських робіт. Проєкт рішення представив заступник міського голови Олександр Сивенко.
На виконання прохання Прилуцького районного відділу Центру пробації стосовно визначення об'єктів та видів робіт для неповнолітніх осіб, засуджених до покарання у вигляді громадських робіт, прохання розглянути цей проект рішення, де відображено, що цей об'єкт – це у нас Центральна бібліотека імені Любові Забашти, а види робіт для неповнолітніх осіб – це ремонт книг і, так би мовити, роботи всередині приміщення, миття вікон, прибирання, ремонт стендів і так далі.
З майнових питань доповідала виконуюча обов'язки начальниці відділу комунальної власності міської ради Наталія Островська. Затверджено і список кандидатів на відзначення одноразовою грошовою винагородою, доповідала Олена Чабак, начальниця відділу сім'ї, молоді та спорту.
На виконання міської цільової програми «Спортивна гордість міста Прилуки» на дві тисячі двадцять п'ятий рік прошу затвердити список кандидатів на відзначення одноразовою грошовою винагородою переможців, представників спортивної молоді міста, які є переможцями на міжнародних, всеукраїнських та обласних змаганнях.
Цьогоріч міська рада відзначить і тренерів, чиї вихованці мають значні спортивні досягнення, а також ветеранів спорту. Члени виконкому затвердили і перелік містян, котрих нагородять почесними грамотами з нагоди професійних свят.